Шановна Коростенська громада, сьогодні дев'ятнадцяте серпня, велике православне свято, Спас, День пасічника, який відзначається в нашій державі України. І, до речі, у нас достатньо багато в нашій територіальній громаді пасічників, яких ми відзначаємо, які професійно займаються цією справою. Тому ми всіх вітаємо, всіх коростенців з цим святом, з великим святом православним. Якщо подивитися на ситуацію, яка у нас в місті і в нашій територіальній громаді проходить, то ну, іде такий робочий цикл, робочий процес. Уже зараз ми йдемо, готуємося до зими. Хоча, я бачу, на вулиці жарко, але ми про це говоримо, тому що потреби на зиму будуть саме різні, тому і котельні, там, і утеплення, і все треба робити. Сьогодні комунальні служби в повному обсязі цим займаються. Із таких питань, які на сьогодні ну, достатньо цікаві, наступна неділя – це неділя святкування Дня Державного прапора, вівторок буде, і в середу День Незалежності України. Інші часи ми зовсім по-другому це проводили, і достатньо багатолюдно, і багато концертів, і багато заходів, самих різних, які проходили в нашій територіальній громаді. В цьому році такого великого свята не буде, вірніше, святкування. Свято буде, святкування не буде. Але при всьому цьому ми ряд таких заходів, які в режимі онлайн будуть проходити, бо інформаційно будуть і по телебаченню, і по радіо показувати, як наші коростенці готувалися до цього свята. Ну і зрозуміло, що в цей день, як ніколи, ми хочемо відзначати наших військовослужбовців, ті, хто сьогодні з зброєю в руках захищає нашу державу. Ми хочемо належно їм віддати, віддати цим людям і в доступній нормальній формі будемо це проводити. Наближається перше вересня, ми весь час про це інформуємо, говоримо, що така ситуація нестабільна. Нестабільна в тому плані, що навіть на сьогодні ми не знаємо, яким чином буде проходити навчання наших дітей. Ми опитування проводили батьків і всіх, ну, приблизно десь половина на половину, половина хоче, щоб діти йшли в школу, стаціонарно навчалися, половина, щоб в режимі онлайн навчалися. Але на сьогодні нема повної ясності, скільки дітей буде у нас, тому що достатньо багато що знаходиться за кордоном, тому процес цей буде аж під саме перше вересня вирішено. Але це не значить, що ми не займаємося підготовкою шкіл, дитячих дошкільних закладів. Зокрема, сьогодні ми ставимо в державі ставиться головне питання – безпека наших дітей.
Тому всі школи, всі дитячі садочки обладнують сховища для дітей. Чи це буде бомбосховище, чи це буде укриття, його зробити таким доступним, щоб могли там перебувати наші діти, коли буде повітряна тривога. Ну, багато вже зробили, але ще треба багато робити. Ну, вчора була комісія, яка приїжджала з області, і наші дивилися. Ті об'єкти, які ми показали, вони задоволені. Ну, є вимоги, загальні вимоги, до яких ми відносимося об'єктивно, його треба робити. Тому робимо і далі цей процес іде. Ну і зрозуміло, громадський огляд підготовки шкіл до навчального сезону і навіть оці непроста ситуація військового стану не знімає проблем або відповідальності з освітян, в першу чергу, з директорів шкіл, колективів вчительських, батьківських колективів. Ну, зрозуміло, влади, школи повинні бути готові і умови повинні бути добрі для наших учнів. Тому ми там додатково кошти виділили для того, щоб проводити ці такі роботи по укриттю. Ну, не все добре виходить з підрядними організаціями, тому що проплати, на жаль, не самі кращі зараз в цей час. Ну, це по об'єктивним причинам, які від нас не залежать. Але цим ми займаємося і будемо далі займатися. Я хотів би просити наших коростенців, щоб зверталися до нас в міську раду, в міськно, в школи, ну так активно готувалися до того, як ми будемо дітей вчити. Пропозиції всі приймаються, пропозиції розглядаються. Сьогодні, згідно закону про освіту, велике навантаження лягає на школи самі і на батьківські колективи, тому всі думки будуть враховані. Головне саме, щоб була безпека навчання наших людей, дітей, і щоб була якість, яку надають сьогодні школи. Крім цього, у нас йдуть такі питання, які пов'язані з нашими містами-побратимами. Зараз знаходиться наша делегація в місті Краснік, це Польща, і в місті Укмерге, це Литва, це нове наше місто-побратим, яке ми там передали нашими підприємцями атрибути, які пов'язані з нашим містом Коростень, це, зокрема, світильники, це, зокрема, там те, що на гербу Укмерге знаходиться. Ну, і вони звідти везуть гуманітарну допомогу, тобто відвідали ці два міста і назад привозять гуманітарну допомогу. Взагалі все, що пов'язано з гуманітарною допомогою, з підтримкою тимчасово переміщених людей, цей процес іде постійно. Ну, зараз нема великих заїздів, але поодинокі, там, парами, по п'ять чоловік заїжджають. Люди, в першу чергу, З, ну, Донецька, Луганська область, зрозуміло, там Запоріжжя, Миколаїв, з тієї східно-південної сторони. Ну і ми завжди говоримо про Слов'янськ, місто наше побратим, яке ми приймаємо. Цих людей ми розміщаємо, ми їх годуємо, спать укладаємо, допомогу даємо матеріальну, там і все. Дуже потужно займаються волонтери, як завжди, цим питанням взагалі волонтерський рух. Оцей непростий час показав, що він дуже дієво надає допомогу всім людям. Це і релігійні общини, це і просто ці громадські організації, які створили волонтерський рух, вони просто дуже багато роблять в рамках допомоги Збройним силам України. Тому ми в тому числі будемо і їх відзначати на День Незалежності нашої держави. В загальному плані таких великих потрясінь немає, але настрій у наших людей зараз такі, ну, в чомусь, я скажу, навіть панічний. Ну, діло йде до свята, а рядом знаходиться Білорусія. В Білорусі навчання постійно йдуть. Наші військовослужбовці знаходяться там, біля білоруського кордону, і, як на нашу інформацію, достатньо підготовлені і готові відразити, як буде напад з боку Білорусі, там, чи це буде Російська Федерація, чи це будуть білоруси, чи вони будуть разом. Але ми всі розуміємо, що коли свята, то агресори захочуть зробити якісь там... Вони і так підлі дії роблять, а тут, зокрема, хочуть зробити. І тому таке трошки панічний настрій у нашого населення є. Я, як завжди, призиваю до того, щоб ми, ну, по-перше, реагували на повітряні тривоги. Коли вони будуть, це обов'язково треба спускатися в укриття. Ну і е, якийсь елемент оптимізму повинен бути у нас. Ми не можемо себе відчувати такими, на яких там оце навалилося, і ми саме бідні і нещасні повинні вірити в те, що у нас все буде добре. Це, це дуже важливо з точки зору навіть психологічної для наших людей. Я думаю, що і свята пройдуть, ми їх зустрінемо. І вірю в те, що буде добре, і в першу чергу віру в Збройні Сили України, як ми всі разом віримо, вони достойно захищають нашу державу, що на півдні, що на сході, що на півночі, з боку Білорусі. Це дуже важливо, тому їм на сьогодні, як нікому, треба допомога від усіх, від цього населення нашої територіальної громади і взагалі від цієї нашої держави. Тому з вірою в кращі часи для нашої держави України, для нашої територіальної громади, я вважаю, що все буде на позитиві і перемога буде за нами. Слава Україні!